Доброго часу дня, кінодумці! Зараз на просторах YouTube нерідко можна зустріти ролики зі схвальними відгуками про серіал Fallout. Дехто навіть називають його серіалом року. Але чи насправді серіал настільки крутий? Давайте спробуємо розібратись.
Я крутой, я крутой, я крутой, я крутой, я крутой!
Перш за все, серіал відзначають як добру екранізацію першоджерела, а саме одноіменну серію ігор. Але ж не всі грали в Fallout, чи не так?
А як же?
І ось з точки зору неознайомленого глядача і розберемо даний серіал. Отже, серіал розповідає про альтернативну версію історії, де розвиток ядерних технологій після Другої світової війни призвів до появи ретрофутуристичного суспільства і подальшої війни за ресурси. Основний сюжет відбувається двісті дев'ятнадцять років по тому в постапокаліптичному Лос-Анджелесі, де люди живуть в підземних сховищах через радіацію на поверхні після ядерної війни, а також щоб захистити себе від мутантів та бандитів, що відразу скажу, у них не надто виходить.
Келвіне, можна мені хоча б посуд помити? Знаєш, як тяжко відмивати засохлу їжу з моїх улюблених тарілок.
Стеж, щоб улюблені тарілки не світилися завтра від радіації.
Загальна концепція не нова. Скільки вже було проєктів про постапокаліптичне суспільство. Далеко йти не потрібно. Лише минулого року вийшов серіал «Останній з нас», який, до речі, також був екранізацією відеоігор. І знаєте, це вже стає деякою традицією раз на рік екранізувати якусь популярну серію відеоігор, де людство пережило катаклізм. Так ось, повертаючись до Fallout, то в ньому сюжет зосереджується навколо трьох персонажів: Люсі, наївної жительки сховища, котра, мабуть, вірить і в єдинорогів, Максимуса, курсанта Сталевого братства, котрий мріє стати лицарем броні. Броня ця, до речі, доволі нагадує Марк один з фільму «Залізна людина».
Моя черга.
І третім героєм є персонаж Гуля у виконанні Волтона Гоггінса. Тутешній червоний череп є, мабуть, найцікавішим персонажем з усіх трьох. Він єдиний з-поміж цієї трійки пам'ятає світ, який був до радіації, а за допомогою флешбеків нам частково розкривають минуле цього персонажу, але не демонструють, як він від відомого актора та батька перетворився на безжального мутанта-мисливця за головами. І ця контрастність між образами не дає до кінця зрозуміти, перед нами лиходій чи ні. І якби не він, то початок серіалу було б дуже важко сприймати, оскільки дійство перших серій не так дуже й багато, а в другій серії взагалі виникає враження, що перед тобою якийсь спін-офф підозрюваного, де містер Фінч з песиком збігає з якоїсь лабораторії, а віддана йому програма не дозволяє його вбити. Іншого пояснення, як в нього не вціляє автоматичний кулемет з відстані приблизно двох метрів, не виникає.
Але незважаючи на недоліки початкових серій, все ж серіалу вдається розігнатися та захопити увагу. Та є цікаво спостерігати за розвитком інших головних героїв. Це здебільшого стосується Люсі, котру зіграла Елла Пернелл. Люсі жила майже в ідеальному світі, де немає насильства і всі люб'язні аж до тошноти. І ось після всього цього вона потрапляє в світ, де майже кожен намагається її вбити. І задля самопорятунку тут доводиться змінювати свої моральні принципи та приймати непрості рішення. А от хто дійсно не вражає, це Максимус, виконання Аарона Мотена. Не знаю, чи то актор не підійшов на роль, чи можливо основну арку з цим персонажем приберегли на наступні сезони. Але поки що персонаж виглядає абсолютно порожнім. За що серіал заслуговує похвали, так це за показ постапокаліптичного світу. Все виглядає доволі переконливо, а в деяких місцях і масштабно. А ретро-музика в стилі п'ятдесятих, яка звучить на фоні, додає сценам окремого антуражу. Отже, чи дійсно Fallout серіал року? Думаю, що ні. Адже до нього потрібно звикнути. А для тих, хто не знайомий з цим світом, це буде тяжко, бо не кожен може перетерпіти пару перших серій і почати отримувати задоволення. Але можна зрозуміти і тих, хто серіал так називає, оскільки останнім часом з виходом дійсно хороших проєктів є проблема. Тож, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Таким чином, підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що Fallout посяде своє місце серед ігрових адаптацій, і багато хто буде очікувати наступний сезон, котрий вже, до речі, підтверджено. А за перший сезон Fallout отримує від KinoDumki сім і вісім балів з дев'яти. Якби не важкий початок, то було б набагато краще. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про серіал і з чим ви, можливо, не погоджуєтесь. І також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.